До баталії у першій лізі. Там алчевська «Сталь» могла вже сьогодні стати на поріг елітного дивізіону. Виграє у головного переслідувача Олександрії, і для підвищення команді Волобуєва достатньо було якихось чотирьох очок на фініші чемпіонату. Але «Сталь» програла. Програла, за словами її наставника, лише битву. Ну а війна все ще триває.
Алчевським вболівальникам уже нудно в першій лізі. Вони чекають, коли ж їх команда гарантує собі місце в еліті. Щоправда, після такого матчу, як проти Олександрії, здається, що боротьба за підвищення у класі ще не завершена. Ця перемога – це перш за все заслуга Андрія Купцова. Тренер гостей залишив у запасі забивного Юрія Коломойця, натомість довірив місце в основі екс-нападнику «Сталі» В'ячеславу Шевченку. І той вже на двадцятій хвилині засмутив колишніх одноклубників. Голкіпер «Сталі» Комарицький припустився дитячої помилки, і рахунок став нуль один. Конголезець Окана-Стазі важко видихнув, щось пробурмотів під носа і вистрелив точно у дальній кут. Так сталевари вирівняли становище. Африканцю не стало на заваді ані стінка, ані голкіпер. Однак далі знову настав час Шевченка. В'ячеслав витиснув максимум зі складної ситуації. Удар з лівої – два один на користь гостей. Цього разу футболіст святкував м'яч значно стриманіше.
Дали шанс Славику, тем более знали, что он здесь играл, много голов забивал другим командам здесь, на этом стадионе. И, наверное, просто так сложились обстоятельства.
Другий тайм міг розпочатись із хет-трику, однак цього разу В'ячеслав Шевченко не поцілив у ворота з близької відстані. А потім був пенальті. Прохід Грицука, рука Єрмакова. Удари в стилі Антоніна Паненки дійшли й до першої ліги. Це Василь Грицук познущався над Комарицьким.
За пенальти Калина говорит, что такие пенальти вот не даются. Мяч попадает в руку, он же не играл, там расстояние такое. А почему сегодня дали пенальти? Мы же тоже можем спросить, а почему? Там дают, там не дают.
Надію господарям повернув Локтіонов, добивши м'яча вже у порожні ворота. Однак перевагу в два м'ячі гості дуже швидко поновили. Голкіпера розстріляв Полярус. Захисників ніби й не було. Фінальний свисток у Алчевську фіксує рахунок два чотири. Відставання Олександрії від «Сталі» скорочується до семи очок. Алчевським уболівальникам вже не нудно. Тепер їм прикро.
Першу перемогу із старим новим наставником Сергієм Єсіним здобув «Геліос». Харків'яни були сильнішими за другу команду «Динамо». Матч лідера Севастополя перенесено. А найбільш результативною командою цього дня була «Зірка», яка забила аж шість м'ячів. Її жертва білоцерківський «Арсенал» вже тринадцять матчів поспіль без перемог. «Зірка» не полишає надій втрутитися у боротьбу за вихід до прем'єр-ліги. Від другого місця команді Іллі Близнюка вона відстає на вісім очок. Олександрія і того менше на сім. Лідирує, як і раніше, Севастополь. Усі чотири останні команди таблиці сьогодні очок не набирали. Таким чином зберегли свої хиткі позиції.